На цю хвилину підготовлені усі котельні, які працювали в тому році і будуть працювати. Ми сподіваємося, що будуть працювати в цьому році. Вони всі повністю готові, технічно підготовлені всі теплотраси, проведені технічне обслуговування котелень. Щодо альтернативних видів, деякі громади опалюються пілетними котельнями, деякі використовують електричне опалення. Наразі всі котельні підготовлені і будуть включені згідно графіку. Але ми розуміємо, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. Ми деякі резерви, комунальні підприємства і енергетична інфраструктура готові додаткові матеріальне, матеріальне забезпечення щодо ремонтів. Тобто ми готуємося до цих надзвичайних ситуацій, які вони можуть зробити. І в нас є досвід протягом восьми місяців. Ворог бив неодноразово по різним об'єктам, і газових, і електричних, і водопостачання. І ці всі наслідки були ліквідовані швидко, як, ну, як можливо, по найшвидше. І на сьогодні ми маємо по всій території Криворізького району світло, вода і газ є в кожному населеному пункті. То ми сподіваємося, що ми впораємося з цією агресією. Не сподіваємося, а впевнені на сто відсотків, що впораємося. То я думаю, що Де Ес Ен Ес, які підготовлені також до надзвичайних ситуацій, мають пункти обігріву переносні всі, то не будуть задіяні.